Привіт, малюки! Запрошуємо вас на ранкову гімнастику.
Весело крокуємо по колу. Раз, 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 два, три. Спинки рівні, піднімаємо колінця, як чаплі. Ручки за спинку, піднялись на носочки, ідем, як балеринки.
Ручки на пояс, стали на п'яточки. Ідем, як ведмедики. Спинки рівні. А тепер весело побігли. Працюємо ручками. Нараз піднімаємось догори, вдихаємо носиком, на два видихаємо і опускаємось. Вдих, видих.
Молодці, малята! До зустрічі!